Інжир – це одна з найдавніших культурних рослин, що відносяться до роду фікус сімейства тутові. Ця рослина відома під безліччю назв: фіга, фігове дерево, смоківниця, смоква, винна ягода і тутовий фікус. За деякими даними, інжир вирощують уже понад 5 тисяч років. Його батьківщиною вважається Карія, провінція в Малій Азії, звідки рослина поширилася на середземноморські країни. Вперше був уведений у культуру на Аравійському півострові, звідки його запозичували Фінікія, Сирія та Єгипет. У стародавній Греції інжир вважався символом родючості та кохання і в засушеному вигляді входив до раціону всіх верств населення. У Стародавньому Римі його називали даром бога виноробства та рослинності Вакха. Згідно з Біблією, Адам і Єва використовували фігове листя, щоб прикрити наготу. Деякі коментатори біблійних текстів припускають, що забороненим райським плодом, скуштувавши який Адам і Єва вчинили гріхопадіння та були вигнані з раю, був саме інжир. В більш пізню епоху інжир поширився на територію Афганістану та Португалії, а до Північної Європи потрапив ближче до 15 століття. В Америці виявився ще пізніше, в 1769 році. Для дозрівання плодів рослини потрібно багато сонця. Тому зараз інжир росте в Індії, Туреччині, Ірані, Греції, Італії, Португалії, Америці, Азербайджані та на Чорноморському узбережжі. Є деревом, висота якого може досягати 10 метрів, при цьому плодоносить двічі на рік. Фігове дерево або інжир – потужна рослина, яка виростає до 10 метрів у висоту. Воно має розлогу листопадну крону. Дикий інжир росте як підлісок на відкритих схилах. Він зустрічається у Вірменії, Узбекистані, на південному узбережжі Кримського півострова, Грузії. Грунти інжиру підходять будь-які, особливих вимог до них немає. Коренева система фіги дерев'яниста, сильна, листя велике, на довгих черешках, росте по черзі. Верхня поверхня листа темна, зелена, груба, низ світліший і опушений дрібними ворсинками. Інжир росте і на кам'янистих ґрунтах, і в долинах річок. Живе фігове дерево до 30-60, а в деяких випадках до 300 років. Головна ознака свіжого інжиру – приємний солодкий аромат. Якщо плід випромінює кислий запах, це означає, що всередині запустилися процеси бродіння або гниття.
Його поверхня має бути гладкою, цільною, без механічних пошкоджень. Стигла смоковниця м'яка, але не надто, а колір її варіюється в залежності від сорту, від світло-зеленого до темно-фіолетового. Нестиглий продукт буде твердим на дотик, а перестиглий – ультрам'яким. Свіжий інжир буває різних кольорів, майже білого до темно-фіолетового. Маленьке насіння всередині інжиру – плодики, відповідає за смак. Чим вони дрібніші, тим інжир смачніший. Безнасінні сорти менш соковиті і не такі смачні. Плід цієї рослини багатий на вітаміни і мінерали. До його складу входять калій, кальцій, фосфор, магній, залізо, мідь, вітаміни В1, В3, ПП і С. Причому за вмістом калію сушений інжир перевершують тільки горіхи, а заліза в ньому більше, ніж у яблуках, тому його радять людям із анемією. В цілому має жарознижувальну та протизапальну властивість, тому рекомендований при застуді та інших респіраторних захворюваннях. Плід фігового дерева багатий на клітковину і добре насичує, надовго прибираючи почуття голоду. Калорійність 100 грам інжиру 74 кілокалорія. Вважається, що він допомагає при похміллі, купуючи його неприємні симптоми – нудоту, загальну слабкість та головний біль. Завдяки ферменту фіцину смоківниця сприяє розсмоктуванню тромбів та може нормалізувати серцебиття. В інжирі міститься невелика кількість мікронутрієнтів, але особливо багатий він міддю і вітаміном В6, тому несе в собі чимало потенційних переваг для організму, покращує травлення та зменшує запори, допомагає контролювати рівні жиру та цукру в крові. Інші корисні властивості інжиру полягають у боротьбі із серцево-судинними захворюваннями та зміцненні імунітету. При цьому він корисний для жінок під час менструації, при болючих спазмах, а під час вагітності насичує організм калієм та кальцієм. Для чоловіків основна користь полягає у зміцненні серцево-судинної системи та зниженні ризику інфаркту або інсульту при регулярному вживанні. Прихильники здорового харчування часто додають інжир у каші чи мюслі, роблять корисні коктейлі з овочами та зеленню. Продукт у сушеному вигляді можна вимочувати у вині чи робити на його основі алкогольні настойки.